Перший будинок і перші перепони на шляху до найпростішого укриття. До підвалу будинку О С Б Б на вулиці Стрілецькій робоча група з перевірки потрапляє не одразу. Двері зачинені, відповідальні, які мають ключі, не на місці. Після поквартирного обходу інспектуючих пускають мешканці іншого під'їзду. Всередині підвалу лише часткове освітлення, підтікання мереж і жодного натяку на облаштоване укриття.
Приміщення ми зайшли з іншого боку, це наскрізне підвальне приміщення, тут є два входи і два виходи. Ми сюди потрапили, отут потрапили в основне приміщення і констатуємо, що, на жаль, з боку О С Б Б немає належної уваги до підтримання у належному як санітарному, так і технічному стані даного приміщення. Фіксуємо і питання недоліки по інженерним мережам, і як ви можете присвідчитись по санітарному стану.
Одразу на місці фахівці складають припис на голову О С Б Б, адже саме об'єднання або управляючі компанії несуть відповідальність за стан сховищ, тож зобов'язують прибирати габаритне сміття і привести приміщення до належного стану.
Два, дві недільки вам виходить на це прибирання.
Добре, трошки більше може.
Ні, не можу. Дві недільки – це термін такий, для який реально його виконати.
Ну, за дві недільки то виходить вас що? Хорошо. Хорошо, я надам це.
Ви е, для передачі голові правління О С Б Б, але ви підписуєте, що ви зобов'язуєтесь його передати обов'язково.
Так, так, так.
Наступний будинок, куди йде комісія, поруч, О С Б Б крок вперед. Тут при вході жодного маркування про наявність укриття. Всередині мешканці провели освітлення, спустили сюди стіл та кілька стільців. Та ремонт робити не поспішають. Хоча саме це приміщення може захистити їх від вибухової хвилі та осколкових поранень в разі ворожої атаки.
І на що ще звертаємо увагу, наприклад, на от, отак от не має бути оголені дроти, їх заізолювати потрібно.
Угу, дякую.
Це нова проводка і це небезпечно, це ж може призвести до поганих наслідків.
Я так. Мені здається, що просто е, нещодавно могла лампочка перегоріти, хтось тут щось робив і не закрив.
І не з-
У висотці на Янгеля розпочинають з перевірки системи автоматичного відкриття дверей.
Так, система спрацювала. Це ми зімітували повітряну тривогу, система належним чином спрацювала. Дякую, можеш ставити на зачинення.
Укриття облаштували силами мешканців. Тут і при вході в приміщення є вогнегасники, і всередині. Є все для того, щоб перечекати тривогу.
Є аптечка, є ліхтарик, все необхідне.
Сидінь достатньо, да, там ще далі лавки туди багато.
Ось, да,
Тобто тут, як були часи пік, то тут п'ятдесят-шістдесят чоловік сідало.
Для більшого комфорту мешканці знесли навіть диван та пледи. У приміщенні сухо, мають генератор. Подбали і про безпеку в зимовий період.
У нас тут ідея була така, щоб було огорожене невеличке місце, тому що сам підвал великий, щоб його потім можна було вімкнути там генератор, дуйку, і щоб було тепло, комфортно і так далі. Тобто є там таке маленьке приміщення, яке там забезпечено всім, і плюс ми там от пленкою так забивали проходи, і тут можна було там комфортно сидіти. Тобто тут все було заставлено диванами, лавками, там пінопластом оббили, ну там побілили трошки.
Резервне живлення кинули лінію.
Саме такими мають бути найпростіші укриття. Перевірити стан сховищ комісія має у понад дев'яти сотнях будинків.
На сьогоднішній день триває етап перевірок саме підвальних приміщень укриттів в О С Б Б. На сьогоднішній день у нас перевірено двісті п'ятдесят з трьохсот сорока шести. Ця робота триває. Після того, як буде здійснено вже комісійно, буде здійснено перевірка всіх підвальних приміщень О С Б Б, укриттів О С Б Б, ми будемо здійснювати повторні перевірки, щоб переконатися в тому, що голови О С Б Б нас почули і провели роботу по приведенню у належний стан приміщень для тимчасового перебування під час повітряної тривоги.
Перевірки робоча група планує завершити до серпня і одразу ж розпочати черговий етап в укриттях, які обслуговуються управлінськими компаніями. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Ліхтарик, аптечка і джерело.